Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі дев'яте квітня, неділя, і я вам пропоную оглянути карту бойових дій більше за останній тиждень, з третього квітня, аби зрозуміти, яка ситуація на фронті. Перш за все, я хочу сказати, що я в попередньому огляді помилився, назвав Новоазовську Росію. Звісно, що це є Донецька область, тимчасово окуповане місто, перепрошую. Загалом, якщо говорити по фронту, то стало зрозуміло, що Авдіївку полишили спроби взяти окупанти, хоча останні тижні вони активно там наступали. Є вже кількість втрат, скільки вони там втратили, про це поговоримо. Ну і найважча ситуація критична навколо, близька до критичної, навколо Бахмуту, тому що величезна кількість живої сили туди пхне, і в центр міста там йдуть важкі бої, ледь як не в комп'ютерних іграх. Давайте розпочнемо традиційно з північно-східного напрямку. Рухаємось до населеного пункту Дворічна. Ось Дворічна, вона є контрольована Збройними силами України, але що відомо за останні двадцять чотири години, що туди, на жаль, прилетіло по цивільній інфраструктурі і загинуло двоє осіб. шістдесят чотири і тридцять з чимось років двоє чоловіків. Загалом, якщо говорити по цьому напрямку, тут ситуація по лінії бойового зіткнення незмінна. У нас не міняються позиції ні ворогів, ні ворогів, ні Збройних сил України. Тому я навіть не буду вам демонструвати за тиждень, що тут змінилось, бо нічого не змінилося. Традиційно обстрілюють населені пункти в бік Куп'янська, і в Куп'янськ приліта, прилітало і Масютівка, ось і Сеньківка, і вище Дворічної, Фіголівка. Ось, власне, ці населені пункти постійно прилітають снаряди ворожі. Ми відбиваємо, звичайно, ми б'ємо також і мінометним вогнем, і арт- артилерійськими системами. Ось ви бачите, тут є зручні позиції, топографічний вигляд нам демонструє, що тут є підвищення. І з підвищень дуже добре і видно позиції ворога, і, відповідно, можна якісно і влучно застосовувати артилерійські установки. Рухаємось південніше. Вже традиційно обстріляли окупанти прифронтові міста Табаївка, Кислівка, Крохмальне, Берестове, Новоселівське, хоча в Новоселівському вже нема що й обстрілювати, тому що місто зрівняне з землею. Рухаємо далі до Сватове. Навколо Сватового ситуація стабільна, нічого за останні двадцять чотири години, також сім днів не змінилося. Куди важча, звичайно, ситуація, це навколо Кремінної. От, власне, до неї ми будемо і рухатись. Площанка, ви бачите, з цього напрямку намагаються рухатись в бік Макіївки, Невського і все, що є на річці Жеребець. Це вже неодноразово ми вам казали і розповідали, що мета ворога – відкинути наші сили за цю ріку, за цю водойму. Тут є трішки в нас зміни в районі Кремінної за останні сім днів. Давайте глянемо, кинемо на третє квітня. Ось ви бачите, є невеличкі зміни. Південніше від Кремінної і впритул на південь від населеного пункту Діброва ворог, ось ви бачите, в районі з восьмого, з сьомого на восьме квітня зумів трішки просунутись. Мета, звісно, це Ямпіль, Торське. Ну, давайте глянемо, яка відстань від позиції від Діброви до Ямполя і, зрозуміло, далі, куди хоче рухатись ворог, це Лиман. Ось ми бачимо через цей населений пункт орієнтовно двадцять три кілометри. Загалом більше змін немає. Що ж по Білогорівці Луганської області, давайте глянемо, що відбулося за останні сім днів. Змін як таких суттєвих тут немає, як ви бачите. Єдине, що змінилося, от ми трішки зуміли не відсунути ворога, але самі просунути, зайняти позиції в районі населеного пункту північ від Верхньокам'янське в бік Золотарівки. Тому ми, це, до речі, дуже важливий напрямок, тому що звідси ворог намагається, власне, взяти в оточення Білогорівку, ну і згодом виходити на позиції в Сіверську. Але, знову ж таки, ви бачите, що і Білогорівка, ось є підвищення рельєфні такі темним кольором, і позаду західніше Білогорівки є теж от підвищення, звідси зручно і якісно ми можемо влучати по позиції ворога. Рухаємося до найгарячішої точки, очевидно, це є Бахмутський напрямок. Зразу скажу, що на пів-, на північ від Бахмуту, від Соледару, Роздолівка, Васюківка, ситуація складна, але стабільна, ми тримаємо тут позиції. Білогорівка теж ворог не рухається з Донецької вже Білогорівки в бік Веселого і напрямку Сіверська. Тут ми все тримаємо. Давайте глянемо, що тут відбулося за останні сім днів. Бачимо, просувань немає, невеличке є зрушення в районі Оріхово-Василівка. З півночі ворог намагається обійти цей населений пункт. Нагадаю, вже більше двох тижнів. Вони як ті зайшли, ось, бачите, це такі от виїмка є тут Дубово-Василівку. Вони кілька тижнів тому як захопили, так і вони вже не зрушуються з місця і не можуть окупувати Оріхово-Василівку, тому що ми дуже добре тримаємо тут оборону. Весь цей напрямок, це вони намагаються рухати, звісно, ось ви вже знаєте, це Слов'янськ і Краматорськ. По Бахмуту давайте детальніше, тому що, очевидно, тут дуже важка ситуація. І, як я вам вже казав на початку огляду, що знову за останній тиждень всі свої сили кинули на Бахмут. Намагалися заакцентувати на Авдіївці, на Авдіївці не вийшло в них, там втрати шалені в них, в Бахмуті теж шалені, але є суттєві зрушення за останні сім днів. Давайте глянемо. Ось це вигляд на дев'яте квітня.
Тепер дивимося, що було з третього числа. Бачимо, суттєво просунулись. Вони форсували річку Бахмутка по центру в лоб і далі намагалися від Артемівського заводу обробки кольорових металів. Ви теж мене виправляли в коментарях, чому писали, що це Бахмутський. Ну, але це вже такий сталий вираз, його називають Азом. Так, це Бахмутський завод, але називають Азом, тому я вже його так називав. Але ви праві, вірно казати, Бахмутський завод обробки кольорових металів. З півночі рухались до центру і з півдня, і також зуміли зайти в центр міста. Давайте глянемо станом на дев'яте число. Ви бачите, суттєві були просування з четвертого на п'яте квітня до центру міста. Ось ми бачимо. Давайте я детальніше проговорю за останні двадцять чотири години, що відбулося в цьому районі. В першу чергу вам скажу, що важкі бої тривають тут літак, Мі сім, Стела Мі сімнадцять була вона знищена, і от вулиця Корсунська, і вулиця Чайковського. Оце найважчі тут бої тривають. Що вам варто знати? Це безпосередньо кажуть бійці з цього напрямку, що от на цій вулиці, як в комп'ютерних іграх, там величезна кількість, все, все всіяно двохсотими, як правило, вагнерівцями, і величезна кількість збита безпілотників. Тому вони кажуть, що як в комп'ютерних іграх все таке вивалене і все викладене, власне, ворожими е, і тілами, і безпілотниками. Якщо говорити про сам центр міста, давайте я перейду на супутникові знимки. Ось, власне, Бахмут. Що відомо? Ось лінія проходить бойового зіткнення по залізниці. Ось ви бачите залізниця Бахмутська, синеньким кольором позначено, це центральний залізничний вокзал в Бахмуті. І ось ця залізниця, в ній, по ній плюс-мінус проходить, власне, лінія бойового зіткнення. Якщо говорити про ключові точки, ось є південніше за е, стадіон «Авангард». За повідомленнями самих окупантів, вони нібито вибили звідси, звідси Збройні сили України. Це все є неправда. Наші хлопці та дівчата, герої, тримають тут оборону і не дають змогу просуватися в цьому напрямку ворогу. Є інший стадіон в центрі міста «Металург». От, власне, «Металург», на жаль, вже є під контролем вагнерівців. Вони повністю зайшли в цьому, в, цій, в цьому регіоні. Найважчі по центру, де йдуть найважчі бої. Зараз перейдемо назад, давайте на Deep State. Я вам включу супутниковий знимок. Тут краще теж буде видно. Ось вулиця Ковальова, як ви бачите, так? І Горбатова вулиця. Ось оця вулиця і перетин цих вулиць. Тут найважчі йдуть бої. Карта Deep State замальовує, що Ковальова є під контролем ворога, але це неправда. За останні двадцять чотири години нам вдалося вибити з цих кварталів ворога і відсунути трішки в бік річки Бахмутки.
Якщо говорити про південний напрямок, до траси Т нуль п'ять нуль чотири намагається ворог підійти, але наші сили цього не дають зробити. Давайте я перейду назад на топографічний, там краще трасу видно. Ось ви бачите. Яка відстань до цієї траси дуже мінімальна, але самі ж, до речі, окупанти триста-чотириста метрів, ви бачите. Але самі ж окупанти в своїх пабліках, військові кореспонденти повідомляють, що вони не контролюють цю трасу і, відповідно, не можуть перебити наше постачання. Що говорити про Хромове, є певні успіхи от з півночі в напрямку на населений пункт Хромове. Давайте глянемо позиції ворога і відстань до міста. Це є півтора кілометри. Вони працюють диверсійними групами, як правило, вночі, але також просувань немає суттєвих. Десь, можливо, якась лісопосадка, ось тут вони можуть якісь позиції займати, але не критичні саме на цьому напрямку. Ну і намагаються вони рухатись в бік Богданівки, аби згодом перерізати нам постачання із Часів Яр. Ось ви бачите, Часів Яр. Він звідси, до речі, йдуть два напрямки. От, власне, в цьому напрямку постачання через Хромове і до Бахмуту. Ось сюди. І також є з Часового Яру до траси Т нуль п'ять нуль чотири, далі через Іванівське і теж до Бахмуту. Це повідомляють самі ж, кажу, окупанти, що вони не контролюють і не можуть впливати на те, що відбувається на цих логістичних напрямках. Рухаємося північніше, перепрошую, південніше, в районі Курдюмівка-Озарянівка. Бачимо, за останні сім днів є невеличке просування на північ від Курдюмівки. Це по... Ось тут, ви бачите, це по каналу Сіверський Донецьк-Донбас. Водоканал, який в ширину має орієнтовно п'ятнадцять метрів. Вони форсували вже давно цю водойму і намагаються рухатися в бік населених пунктів найближчих. Це Ступочки, Предтечине і далі на південніші населені пункти. Південніше рухаємось далі. Торецьк – це їхня, знову ж таки, це вже я неодноразово вам говорив, це їхня волога мрія, але змін немає, вони до Торецька навіть лише обстрілюють ці населені пункти. По Авдіївці, от власне, що є за останні сім днів, давайте глянемо, що відбулося за останні сім днів. Бачимо, є просування в Красногорі, з боку Красногорівки і невеличке просування в бік Сєвєрне. Ось, незначні. Ну і от, власне, північніше від Красногорівки, це є від Ново Миха... Новобахмутівки. Ось вони до цієї траси рухаються, яка потім веде на, на, сам, на сам місто Бахмут. От тут важкі запеклі бої в районі Авдіївського коксохімічного заводу. Також проводяться бойові активні дії, стріляють з мінометів, артилерія, танкові е, прильоти, авіацію застосовують. Але що вам варто знати про Авдіївський напрямок? Що полишили спроби, полишили туди перекидання великої кількості живої сили, втрачають за останнім часом, за останні тижні на Авдіївському напрямку ворог втратив за За джерелами аналітиків Інституту вивчення війни, орієнтовно чотири тисячі одиниць живої сили. Це дуже-дуже багато. І це вже не говорячи про важку техніку. Якщо говорити про цивільне населення в Авдіївці, то тамтешня наша адміністрація повідомляє, що на даний, на дану мить там перебуває четверо дітей. Двоє з них місце знаходження відоме, їх намагаються евакуювати. Інші двоє дітей, їх батьки, або ви зрозуміли, наскільки абсурдно все, місто обстрілюється, а батьки їх переховують від евакуації. Це якийсь нонсенс. Чому так не берегти своїх же дітей, не зрозуміло. Ну і рухаємося далі. Первомайське, Невельське. Важкі бої, зрушень за останні двадцять чотири години в цьому напрямку немає. Як я вам вже й казав, з півночі намагаються обходити це місто, тому що в лоб їм ніяк не вдається нічого зробити, і вони несуть великі-великі втрати. Мар'їнка. Мар'їнка, тут важка ситуація. Чому важка? Тому що все знищено, немає де тримати оборону. І бачимо, за останні сім днів просувань немає. Більше того, від з півдня, від населеного пункту Побєда ми зуміли трішки ворога потіснити. Ну, але я вам вже, ми кадри вам раніше демонстрували вже, що Мар'їнка – це місто, яке повністю вщент знищене. Що мають на меті тут окупанти? Дійти до Курахова, тому що це важливий стратегічний населений пункт. По Вугледару ситуація для ворога тут найкритичніша, тому що під Вугледаром ми регулярно б'ємо величезну кількість їхньої живої сили. І хочу вам запропонувати, попри те, що ми добре і героїчно відбиваємо і нищимо російську армію, в нас є кадри, хочемо продемонструвати, як зараз виглядає Вугледар. Ну, от ви бачите, Вугледар, місто вщент знищене. Це не поодинокий такий вигляд. Всі міста на сході, особливо на лінії бойового зіткнення, вони є розбиті артилерією і іншим видом зброї або авіацією ворогом. Тому що російська армія притримується цього такого примітивного принципу ведення бою, як і в Другій світовій війні. Просто все рівняти із землею. Змін по Вугледарському напрямку немає, лише ось тут був в дачних участках на схід по зеленій е, зоні, ось ви бачите, я вам продемонструю, вони мали такий кіл, яким чином і для чого вони сюди пройшли, невідомо, але ми їх на початку тижня зуміли вибити, верніше, всередині тижня. Рухаємось далі південніше і до Запорізького напрямку. В Запоріжжі традиційно обстріляли Оріхів, Гуляйполе і всі населені пункти, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ну і в нас є кадри, якщо фотознимки, прилетіло в Запоріжжя, обстрілює ворог постійно. Вночі Ракети, ось ви бачите, влучили в приватний будинок. З-під завалів вдалося врятувати жінку, але, на жаль, чоловік та одинадцятирічна дівчинка загинули. На місці, от ви бачите по кадрах нічних, працюють наші ДСНСники і намагаються максимально в короткі терміни ліквідувати ці пожежі. Бачимо, кожен день, кожен день вони, рашисти, обстрілюють наші позиції. Мелітополь, у нас є повідомлення по Мелітополю, що, і це від Івана Федорова, що тривожно там, власне, окупантам, тому що вони не зуміли вберегти п'ятнадцять військових своїх угрупувань, яких вони там розташували, не знали, куди далі їх перекидати, а ми влучно, ви знаєте, ми розповідали на днях, влучно їм присмалили в цьому напрямку. Відповідно, тепер е, дуже місцева адміністрація і колаборанти побоюються за те, де ж тримати техніку, живу силу, тому що в нас все є на вогневому контролі. Якщо говорити по напрямку Херсонському, також традиційно вже немає жодного дня після деокупації Херсону і Херсонщини, і всього правого берегу, аби ворог не обстрілював цивільну інфраструктуру. Російські окупаційні війська за минулу добу восьмого квітня здійснили сімдесят один обстріл Херсонської області. Тільки по Херсону було випущено аж двадцять три рази з установок снарядів. Влучили у територію суднозаводу Корабельного району. Ось це на південь, на півдні від міста. Загалом, якщо підсумовувати огляд карти бойових дій за дев'яте квітня, то у нас є прекрасні кадри, як нарешті установки «НАСАМС» працюють по, в повітрі і нищать в повітрі ракети окупантів. Давайте подивимось. Ось от е, система «НАСАМС», вони дуже якісно працюють, як повідомляють наші Генштаб Збройних сил України, за п'ять місяців бойової роботи українські зенітники за допомогою наданого нам міжнародними партнерами комплексу «НАСАМС» знищили більше сотні російських ракет і дронів, в тому числі крилатих ракет. Дякуємо нашим партнерам. І, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на YouTube двадцять четвертого і лишати коментарі, тому що ми на них зважаємо, ми їх читаємо, ваші зауваження, подяки, ваші побажання завжди враховуємо. Мене ж звати Ігор Гаврищак, а вже з понеділка очікуйте на якісний огляд карти бойових зіткнень від Андрія Дрозда.